Ігор Калинець. Поезії. Читає автор.
Інтермедія. Мій давній голос. Юр Сосенка. Юр восени самітній, дерева летять за вітром, дерева летять столітні, як журавлі за літом. Юр, як листок від печалі, легкий і аж світиться наскрізь. Він в небо напевно відчалить, бо в нього осінній настрій. Юр Новаківського. Хлюпає полум'ям день, бризка вогнем і вітрами, вогнем червоних дерев, вогнем стоязикої хмари, пише серед лави барв, серед нетривкості й бурі, несе себе вічності в дар сильвета собору Юра. Автопортрет Новаківського. Він був замислений і величний, зайнявши весь сонячний простір, до людей повернув обличчя мудре і гостре, а вона була десь в перспективі, обличчя мала на руку оперте, обличчя безнадійно і красиве, і була його автопортретом. Пробудження Новаківського. Дівчинка потягнулась спросоння, оголивши теплі коліна, струнка, як сонячний промінь, і сама серед стрункого проміння. Стіни клали на себе сонце, воскресали давні ікони, що спали в павутинному мороці довгими віками. І зникла їх із лику байдужість, і полилась благословенням їх очі, бо настало пробудження дівчинки в полотняній сорочці. Лемкиня Обаля. Стоїть Мадонна в синіх лопухах, у небі голубого світла. Заплакане дитя раптово затиха, здивовано таким великим світлом. Ось колихнулася колиска лопуха, метнувся птах сполоханий в долину, де димарі старих замшілих хат заквітли білим квітом диму. Повзуть кущі по лагідній горі, росте дзвіниця стрімко, як смерека.
Вода хмарин на теплу синю рінь то напливе, то відпливає легко. І білий Бог з осяйних верхів косу відкине радісно узрівши Мадонну і дитя між лопухів, між синіх лопухів лемківського узлісся.